Росіяни минулої ночі знову тероризували українські міста шахедами. Тривоги лунали на півночі, сході та у центральних регіонах країни. А як розпочалася доба на півдні, зокрема в Херсонській області, дізнаємося від Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Олександре, тож розкажіть, яка оперативна ситуація на Херсонщині, як почалася ця доба?
Ну, за минулу добу у нас троє поранених, один загиблий, на жаль, загиблий 54-річний чоловік з Широкої Балки. Ще двоє поранених чоловіків в самому Херсоні. Внаслідок скиду вибухівки з дрону чоловіки отримали акубаротравму в більшості і проходять зараз лікування амбулаторно. Ну і ще одна жінка отримала поранення в Білозерці внаслідок артобстрілу. Є близько 40 населених пунктів в прибережній зоні, які були під обстрілами минулої доби. Є пошкоджені приватні будинки, об'єкти інфраструктури, але, на щастя, це не світло є в самому Херсоні. Наразі нічого не змінилося в цьому напрямку, слава Богу.
А чим саме обстрілювали росіяни оцих 40 населених пунктів, про які ви згадали?
Ну, в більшості це артилерія. Сам Херсон дуже сильно підпадає під обстріли, під атаки з дронів, і дрони FPV також дуже багато у нас тут. І, в принципі, по прибережній зоні дрони кругом атакують, тероризують населення. Ну, а так у нас всім можуть росіяни обстрілювати. Це і РСЗВ, і танки, міномети, ну і артилерія.
Пане Олександре, на Раді оборони області 24 липня було ухвалено рішення про розширення переліку населених пунктів для обов'язкової евакуації. Після цього чи стало більше охочих евакуйовуватись?
Ну, поки що не стало. Є трошки людей додалось, які виїжджають, але знову-таки літо, люди в більшості цих населених пунктах проживають в приватному секторі, щось посадили на городах і точно будуть восени більше евакуйованих, більше людей, які зголосяться на евакуацію. Наразі ми не бачимо такого великого сплеску, але ті ж самі Білозерці, яка зараз підпадає під обов'язкову евакуацію, 3700 населення зараз, або як Комишани, це 3000, і дійсно це небезпечні зони, з яких треба було б виїхати.
Також у ці населені пункти заборонено в'їзд з дітьми. А хто і як це контролюватиме?
Це військові контролюють, і ми вже більше року це робимо. І ті населені пункти прибережної зони, які до цього були під обов'язковою евакуацією, і також під обов'язковою евакуацією з примусом саме дітей. Туди дітей назад не пускають, тому що блокпости, ну і, звичайно, люди пробували там заїжджати через такі дороги через поля, але все одно потім їх виявляли, ну і забороняли.
Для тих, хто хоче евакуюватися, розкажіть детальніше, куди везете людей, яку допомогу вони отримують?
Ну, по-перше, треба подзвонити на нашу гарячу лінію 0800 101 102, записатися на евакуацію, якщо ви хочете безкоштовно автобусом або потягом виїхати, потім повідомити, куди ви саме збираєтесь їхати, або маєте можливість, або просто є бажання поїхати саме в той регіон. Нагадаю, що можна жити і в межах Херсонської області. У нас є тут такі модульні містечка, де можна проживати доволі таки комфортно, де є вода, надають там і допомогу, привозять наші благодійники. Ну і тепло також є все, що необхідно. Ось, і якщо ви все ж таки зголосилися їхати за межі області, ми надаємо цю інформацію нашим партнерам або і в тому числі і соцслужбам місцевим, які потім зустрічають на вокзалі, надають прихисток, якщо треба, тимчасовий, також надають інформацію про роботу, надають ту допомогу, яку вони можуть надати першочергово, ну і виплати також, як вимушено переміщеним особам.
Пане Олександре, розкажіть, яка ситуація з укриттями у населених пунктах області? Скільки їх, чи всі мешканці мають можливість сховатися під час обстрілів?
У більшості укриття, звичайно, в Херсонській громаді, тут більше 300 тільки таких наземних укриттів. Це бетонні, як кажуть, кімнати, в які люди можуть дуже швидко сховатися. Це вони стоять в місцях скупчення людей, на зупинках і дуже допомагають людям, тому що ті укриття, які ми ремонтували, і такі протирадіаційні укриття, вони в більшості не підходять зараз для миттєвих обстрілів, тому користуються в більшості люди цими бетонними укриттями, які стоять по всьому Херсоні, ну і в принципі по населеним пунктам поряд з Херсоном Білозерка, Музиківка, Селівка, ну і в Бериславській громаді також встановлювали ми ці укриття, які в населених пунктах, які поблизу, неподалік від берега, де люди проживають.
Ми вже з вами сьогодні говорили, що росіяни не припиняють атакувати область дронами. Яка статистика за минулий тиждень? От скільки ворожих безпілотників вдалося знищити?
1300 за тиждень нашим військовим вдалося знищити дронів, які атакували нашу область, в більшості це Херсон. Ну і всього загалом їх було 1700, тобто 400 все ж таки вдалося облетіти, або це були на оптоволокні дрони, або що.
Яку допомогу обласна військова адміністрація надає військовим, які от, власне, боронять Херсонщину?
Ми постійно надаємо, я хочу зазначити, що тільки за минулий рік ми витратили більше третини бюджету саме на допомогу, і львина доля була саме реби і різне обладнання, яке допомагає протидіяти дронам. І тому саме у нас такий зараз результат, що до 80%, від 70 до 80% кожного тижня ми можемо, наші військові можуть збивати. Але росіяни також не стоять там на місці, постійно змінюють частоти, підходи, проробляють нові шляхи, залітають далі, для того, щоб все ж таки нашкодити, поранити або вбити наших людей. Ну і ми активно протидіємо цьому.
Пане Олександре, розкажіть, як триває підготовка до опалювального сезону?
Так, вже декілька було нарад щодо підготовки, щодо проробляли шляхи, щоб вже восени не було проблем, щоб восени було максимально, ми були готові до початку опалювального сезону, але знов-таки треба зважати, що на ту ж саму безпекову ситуацію, що, як завжди, на початку осені росіяни починають бити по критичній інфраструктурі, особливо по теплогенеруючим підприємствам. Ну, але в нас наразі також є домовленості про когенераційні установки, які будуть поставлені в Херсон для того, щоб підстрахувати наші теплогенеруючі мережі і підприємства, які генерують тепло.
І наостанок, пане Олександре, на Херсонщині ми знаємо, що вже майже не лишилося лікарень, по яким би не била Росія. І в області активно облаштовують підземні лікарні. Скільки зараз будують, на якому етапі будівництва, хто допомагає з цим? У нас буквально хвилинка.
У нас декілька лікарень вже на такому кінцевому етапі будівництва, одна із них велика. В більшості це ми робимо за свій рахунок. Звичайно, просимо наших донорів якесь обладнання для цих лікарень, але самі ремонти самі ремонтуємо. Є в нас перинатальний центр, Є майже в кожній лікарні зараз в самому місті є підземна лікарня, або це воно чи велика, чи маленька, але є також там і операційні, де наші лікарі можуть проводити операції, коли на дворі якийсь великий обстріл. Тому є чим, де людям сховатися, є де людей лікувати, коли така безпекова ситуація не дає можливості на поверхні це робити.
Пане Олександре, я дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати про ситуацію на Херсонщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.